Дашківська амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Сьогодні тут вперше проти коронавірусної інфекції вакцинують дітей віком від 5 до 11 років. Тетяна Погорілова Суспільному розповідає, на вакцинацію привела трьох своїх дітей, які підходять по віку. Андрієві 7, Діані та Артему по 11.
Вони самі знають, що потрібно, тому що ходить грип і важкий грип, важка хвороба, тому що наша найменша дівчинка, якій 3 місяці, боїмося те, щоб не перехворіла.
Перед імунізацією обов'язковий огляд лікаря.
О, молодець, хорошо.
Першим вакцинується Андрій. Говорить, погодився на щеплення, бо мама пообіцяла солодощі.
Зараз буде не боляче, потерпи, комарик так вкуси і все. Все, не больно було? Ні.
Я вакцинувався, щоб не хворіти. А взамін мені мама купить шоколадку.
Щеплюють педіатричною формою вакцини проти COVID-19 виробник Pfizer, каже медична директорка Якушинецького центру первинної медико-санітарної допомоги Юлія Гарлінська.
Ми отримали вакцину педіатричну Pfizer. Вона призначена саме для вікової категорії дітей від 5 до 11 років. Це вперше в Україні. Дозвіл на вакцинацію цієї вікової категорії ми отримали в жовтні 2022 року. Пройшла тестування на рівні інших країн. Отримала дозвіл від міністерства бути використаною у нас. Він адаптований для діток і дійсно містить меншу кількість активних таких антигенів, які розраховані саме на цю вікову групу.
Отримати першу дозу Pfizer прийшла і Софія.
Коронавірус – це така хвороба, і щоб я нею не захворіла, мене привели вакцинуватись.
Дев'ятирічний Станіслав Кондратюк каже, на коронавірус хворів торік. Цьогоріч, аби уберегтися від недуги, вакцинується.
Знаю, що це за хвороба, тому що я нею теж болів. Горло з носа текло, ну, кашляв сильно, температура була ще.
Дітей вакцинують міні-шприцами, каже сімейна лікарка Ірина Прокопенко.
Ця вакцина флакончик на 10 осіб. Набираю 0,2. Можливо, буде температурка, слабкість, сонливість. Ну, в кожної дитини свій організм. Погане самопочуття, може і нічого не бути.
Першого дня проти коронавірусної інфекції щепили 10 дітей, каже завамбулаторії Галина Денисюк. Через 21 день вони мають прийти на ревакцинацію.
Ми перетелефонували батькам, вони дали згоду і привели сьогодні дітей. Бажаючі ще є, буде вакцина, будемо щеплювати далі.
Окрім дашківців, медики Якушинецької амбулаторії вакцинують також дітей сіл Агрономічне та Пултівці. Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниччина.